Мої вітання! Сьогодні ми з вами будемо працювати в Scratch і будемо створювати справжню магію. По-перше, подивіться, чим ми будемо керувати. Справжньою чарівною паличкою. Що у казках роблять, наприклад, на кого перетворюють а, персонажів, на кого перетворюють людей. Дуже часто перетворюють на жаб, чарівних принців, чарівних принцес. Натискаємо і бачимо, як перетворюється наша жабка або наша чарівниця в жабку, да? І навпаки, із жабки в чарівницю. Також ми можемо збільшити, зменшити і сховати персонажа, і показати персонажа. Так, і це працює як на чарівниці, так, наприклад, і на самій жабці. Давайте приступимо і подивимося, як це можна зробити. Запускаємо Scratch і одразу видаляємо кота, сьогодні він нам не знадобиться. Далі відкриваємо новий спрайт. Ми можемо обрати когось із людей, будь-кого, кого ми забажаємо. Можемо взяти, наприклад, з фантазії, тобто взяти, наприклад, ось такого чаклуна, ніби Гендальфа, або, наприклад, чаклунку. Неважливо. Ну, давайте візьмемо, наприклад, мені подобається, що ось у чаклунки і ось цієї жабки у них однакові костюми. І ми будемо перетворювати чаклунку на жабку і навпаки. Тому обираємо чаклунку, можемо її одразу виставити по центру. Далі переходимо в образи і одразу додамо сюди образ тієї самої жаби. Обираємо тут обрати образ, можна знову до фантазії перейти. Шукаємо внизу і ось ми бачимо ця сама жаба. Натискаємо, і тепер у нас є два образи. Ми будемо цим з вами, це і будемо використовувати. Далі, давайте одразу змінимо тло. Обираємо, і можна обрати тут будь-яке, яке вам подобається. Ну, так як у нас тут чаклуни, беремо щось чарівне середньовічне і візьмемо ось такі ворота. Ну, ось мені так подобається. Так, тепер змінити образ і виставимо нашу чаклунку ось посередині. Далі ми будемо використовувати з вами кнопки для того, щоб збільшити, зменшити чаклунку або жабу. А також ми будемо використовувати, наприклад, приховати кнопочку і показати. Так, для цього додаємо новий спрайт, і це у нас буде кнопка. Ви можете обрати будь-яку, але бажано взяти якісь продовгувасті. Ось, наприклад, або цю, або цю. Давайте візьмемо кнопку два. Так, кнопку два, розмістимо її одразу, ось це буде її місце.
Так, ми можемо її потім перейменувати. Поки що робимо наступним чином. Нам потрібно змінити тут, написати текст. Тож перше, це у нас буде збільшити. Переходимо в образи, обираємо тут текст, змінюємо колір на чорний колір тексту, клікаємо по кнопці і друкуємо збільшити. Далі обираємо знову курсорчик, виставляємо посередині і бачимо, що, ну, скажімо так, дуже мало тут місця, тому я трішечки зменшу текст і розміщу ось по центру, відповідно. Ось так мені більше подобається. Можна, звичайно, білими там і та іншими кольорами. Далі, після цього я продублюю іще, і ось виставлю одразу. Цих кнопок у нас буде чотири. Тепер обираю наступну кнопку і передруковую тут. Тепер буде зменшити. Так, далі наступна кнопка сховати і наступна кнопка показати. Ці слова ви можете обирати також за значенням і інші. Тобто, наприклад, замість сховати і показати, ви можете, наприклад, з'явись написати або зникне. Добре, тепер ми будемо керувати нашими ось цими кнопками. Ну і щоб, відповідно, це було, виглядало магічніше, ми зробимо таким чином, щоб о, за нашим курсором літала паличка. Тому ми обираємо новий спрайт, шукаємо тут чарівну паличку. Це може бути, знову ж таки, в фантазіях. Ось у нас є одна чарівна паличка, ось інша чарівна паличка. Обираємо будь-яку. Давайте візьмемо ось, наприклад, цю. І, відповідно, вона у нас трішечки губиться на цьому фоні. То ми її перемалюємо. По-перше, я б її зробив би трішечки більшою. О, отак мені більше подобається. Далі переходимо в образи. Обираємо, ну, як ви можете побачити, так. У нас буде із двох частинок складатися. Обираємо з зажатою клавішою Shift, обираємо обидві ці частинки нашої палички. І тепер ми її трішечки зробимо під кутом. І у нас повинно бути не в центрі, а трішечки зі зміщенням. Ось так, щоб ми, відповідно, керували нею таким чином, щоб курсор був, відповідно, біля початку нашої палички. Ну і бачимо, що зараз її взагалі не видно, то ми можемо зробити наступне. Обираємо заливку, обираємо тут інший якийсь колір, наприклад, я хочу зробити її синьою, і заливаю ось таким чином. Бачимо, вже тепер вона вирізняється, і також можна взяти, наприклад, якийсь помаранчевий, більш темний колір і взяти ось так перефарбувати. Ну і тут, наприклад, можна лишити, можна, наприклад, ось так. Ну, тепер ми бачимо, що вона дійсно у нас перефарбована. Перефарбована і вирізняється. Тобто і тут, і тут, і ми тепер будемо бачити, вона тут тепер яскравіша. Так, тепер настала черга нам запрограмувати. Тож, для початку ми опрацюємо кнопки. Зараз, ми, як ви бачите, вони взагалі не натискаються, ніяк не працюють. Обираємо першу кнопку, переходимо в події і обираємо, коли спрайт натиснуто. Зараз я збільшу, щоб вам було краще видно. Для кожної кнопки у нас буде дуже-дуже схожий scratch. Отже, що ми будемо робити? Коли ми будемо натискати, у нас повинна як мінімум ще кнопка реагувати, тобто в нашому випадку вона буде змінювати колір. Для цього ми обираємо вигляд і обираємо тут наступний образ. Ось ми бачимо, тобто кожного разу. Але щоб два рази не натискати, нам потрібно змінити цей образ два рази. Тепер, коли ми будемо натискати, насправді він змінюється один і два, але ну, ми не встигаємо за цим услідкувати. Тому обираємо чекати. Одна секунда це буде задовго. Тому ми можемо поставити, наприклад, нуль цілих дві секунди. І ось так це буде виглядати тепер. Так, і що ж буде тут а, у нас відбуватися? У нас буде запускатися подія по збільшенню нашого персонажа. Для того, щоб вона запустилася, ми повинні її оповістити. Обираємо «Оповістити» і далі створюємо нову подію. Цю подію ми можемо назвати так само, як і назвали кнопку. Наприклад, збільшити. Гаразд. Так, тепер нам необхідно для всіх останніх кнопок зробити такий самий скетч. Єдине, що у нас буде змінюватися наша подія. Тому ми беремо весь скетч і переносимо його до другої кнопки. Так, ми можемо, давайте ми їх перейменуємо одразу. Це буде у нас збільшити, щоб було зрозуміло. Так, далі наступне зменшити, наступне сховати і останнє показати. Так, добре, тепер з кнопками ми розібралися. Отже, у нас є кнопка збільшити уже зі своїм а, скетчем. Далі наступне зменшити також зі своїм скетчем, але у нас тут, відповідно, оповістити збільшити. Тому натискаємо спадаюче меню, нове повідомлення знову і змінюємо нашу подію. Зменшити. Гаразд.
Те саме робимо із кнопкою «Сховати». Переносимо. Нагадую, щоб перенести, ми затискаємо ліву кнопку миші, перетягуємо на відповідний спрайт. І ось коли він починає ось так пригати з однієї сторони на іншу, тоді ми відпускаємо. І ось ми можемо побачити, що знову ж таки у нас є тепер тут цей скетч. Тож додаємо подію «Сховати». І лишається тільки одна – «Показати». Так, перевіряємо. Збільшити, зменшити, сховати, показати. Добре, тут у нас повністю все готово. Тепер давайте попрацюємо з нашою паличкою. Так, по-перше, вона повинна у нас літати за нашим курсором. Для цього ми візьмемо блок «Коли натиснуто». Далі, коли це буде у нас відбуватися? Відбуватися, поки ми не натиснемо кнопку «Стоп». Тобто це у нас буде завжди. Далі, після цього у нас є команда така «Перейди до вказівника». Вона знаходиться у нас в групі «Рух». Обираємо тут «Перейди до». Дивіться уважно, не слідувати, тому що якщо ми візьмемо слідувати за вказівником, що у нас буде відбуватися? Вона у нас буде повертатися. Тому слідувати ми прибираємо і шукаємо тут все ж таки «Перейди до». І ось тут тепер обираємо вказівник. Тепер, коли ми натиснемо, ну тільки ж тут я був слідувати взяв, да? Тому нам потрібно виставити тут дев'яносто одразу. Так, і тепер, коли я натискаю зелений прапорець, ми можемо побачити, що тепер наша паличка слідує за вказівником, ну і можна сказати, що ми з вами можемо тепер натискати самою паличкою. Так, дуже добре. Давайте перейдемо до нашого самого персонажа. Так, наш персонаж, ми робимо тепер з ним наступне. По-перше, ми будемо реагувати на всі ці кнопки. Для цього, тут, до речі, трішечки потрібно, напевно, ось так, здається. Так, обираємо персонажа і, відповідно, коли ми будемо отримувати події, будемо, відповідно, і реагувати. Наприклад, подія збільшити. Шукаємо тут ось події, коли отримую збільшити. Що ми будемо робити? Ми будемо збільшувати, наприклад, нашого персонажа. Це у нас є в вигляді, і ми можемо побачити тут, змінити розмір на десять, наприклад. Натискаємо і, відповідно, бачимо, як збільшується, так? А, Наклацав тут. Ось, якщо у вас така проблемка вийшла, як у мене, то ми візьмемо зараз і змінимо на перший образ, і, відповідно, все стане на своє місце. Тепер, щоб, відповідно, зменшити, нам потрібно додати сюди. Давайте ми продублюємо повністю все, обираємо тут зменшити і ставимо розмір на мінус десять. І тепер ми можемо збільшити, можемо зменшити. І так, скільки нам заманеться. Тепер те саме ми робимо сховати і показати. Тільки єдине, що ми продублюємо, а, давайте два рази уже змінимо події сховати і змінимо події показати. І у нас є такі команди. Відповідно, показати і, відповідно, сховати. Натискаємо на сховати, у нас зникає наш об'єкт. Показати, він у нас показується. Якщо коли у нас є об'єкт, ми натиснемо показати, нічого не відбувається. Те саме, якщо ми два рази натиснемо сховати, відповідно, у нас вже схований наш об'єкт. Тому показати. Так, і тепер давайте подивимося, чи працює це з паличкою. Збільшити, зменшити, сховати. А тепер бачимо таку ще проблемку. У нас паличка зникає під кнопку. Щоб цього не було, давайте натиснемо стоп, ми перейдемо до палички і тут додамо помістити на передній план. Помістити на передній план. І тепер вона буде завжди у нас спереду. Відповідно, тепер у нас вона не буде провалюватися під інші об'єкти. Так, ну і стосовно того, як змінити нашого ось цього персонажа, як його при натисненні паличкою чарівною на персонажі, як змінити на жабу, наприклад, а потім навпаки. Тут також дуже все просто. Ми обираємо нашу, а, нашу чарівницю і додаємо наступний блок, коли натиснуто на спрайт. І що ми будемо робити? Ми будемо просто змінювати один раз образ. І тепер, коли ми запускаємо, у нас буде змінюватися на жабу і на чарівницю. І, до речі, всі інші команди також будуть працювати. Хоч на жабі, хоч на чарівниці. Так, далі. А, я б тут би додав ще певні звуки. А для того, щоб додавати звуки, ми будемо працювати, ну, напевне, як з персонажем, так і, наприклад, із паличкою. Коли паличка буде це, ну, відповідно, робити. Обираємо паличку і додаємо сюди, коли отримаю. Знову ж таки, коли у нас буде отримуватися повідомлення, Скільки їх у нас? У нас їх чотири. чотири кнопки, чотири повідомлення. Ось так ми і додаємо. Уже схоже ми з вами робили. Тільки змінюємо на зменшити, сховати і показати. І тепер сюди ми будемо додавати звук. Отже, обираємо звук, відтворити звук. І тепер що тут ми будемо обирати? Ось, до речі, у нас вже є такий магічний звук, і давайте ми його примінимо до нашої, до нашого персонажа ось таким чином. І тепер, коли ми будемо натискати на персонажа, ми будемо чути звук магічний. Переходимо тепер все ж таки до палички і замінимо цей звук. Ми можемо або записати власний, але ми будемо його змінювати. Обираємо тут звуки і додамо, наприклад, якийсь інший. Ну, наприклад, для того, щоб збільшити і зменшити, ну, давайте візьмемо звук. Тут є такий звук телепорт. Телепортів тут декілька. Шукаємо літеру T. І ось у нас є телепорти. Ось цей мені не дуже подобається, а ось цей досить таки короткий, дуже класний звук. Тож, ми візьмемо його і також продублюємо і зробимо навпаки, обернемо ось цей звук і ось цей. Тепер ми давайте продублюємо одразу і обираємо тут телепорт два для того, щоб збільшити, телепорт три, той самий обернений звук для того, щоб зменшити. Відповідно, давайте подивимося, як це буде працювати. Так, і тепер сховати, показати, робимо те саме, тільки з іншими звуками. Продублюємо тут блоки. Далі переходимо до звуків і додамо іще нові. Так, тут би я використав би звук Ой. Сховати, показати. Додаємо, дублюємо і другий звук обертаємо. І тепер обираємо тут перший. І для того, щоб показати, тобто повернути другий. Тож тепер давайте подивимося, як у нас все це відбувається. Розкриємо повністю. І тепер давайте подивимося. Змінюємо образ зі звуком. Збільшуємо персонажа. Сховаємо його. Покажемо. Змінимо знову. І зменшимо персонажа. Ось таку магію сьогодні ми з вами зробили на уроці.
Кабінет інформатики — це розтина, у кожного нова мелодія.
Тут тримітні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.